Всім великий привіт! Ви на каналі GotuiemoRazom. Сьогодні ділюся з вами ідеєю смачного сніданку або навіть і обіду, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один невеличкий кабачок. У мене вагою двісті двадцять грам. Будемо нарізати на кружечки. Ось на такі кружечки нарізаємо кабачок. Беремо пательню, розігріваємо трішки, наливаємо олії небагато. Будемо обсмажувати наші кабачки на середньому вогні до золотистої скоринки. Якщо по часі, то приблизно три-чотири хвилини з кожної сторони. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Трішки присолимо кабачки. За чотири хвилини перевертаємо на другу сторону, наші кабачки вже трішки підзолотилися і стали досить м'ягенькими. Наші кабачки хай обсмажуються ще дві хвилинки, а ми беремо за наступний інгредієнт. Нам буде потрібен один середній помідор, нарізаємо на кружечки. Підтримуйте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки та коментарі. Так, помідорчик ми вже нарізали. Тепер беремо суху пательню, викладаємо наші кабачки, які ми обсмажили з одної сторони. В мене пательня двадцять шість сантиметрів, ще раз нагадую, пательню нічим не змащуємо. А з іншої сторони будемо викладати помідор. Якщо вам не важко, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. І так, помідорчик ми вже наш виклали. Тепер беремо мисочку, вибиваємо сюди три яйця. Кожної неділі готується сніданок, його просто всі обожнюють, з'їдаються моментально і просять ще і ще. Обов'язково спробуйте приготувати, не пошкодуєте. І так, яйця будемо збивати виделочкою. І також зараз будемо додавати спеції по смаку. Я буду додавати тільки сіль та чорний перець. Ви додавайте, що ви любите. Все добре перемішали. Яйця відкладаємо в бік, тепер будемо займатися нарізкою. Нам буде потрібен один солодкий перець, я буду використовувати лише половинку, будемо нарізати. Нарізаний перець додаємо до яєць, добре перемішаємо. Тепер відкладаємо на бік, нам буде потрібна ще зелена цибулька, нарізаємо, я так трішки більше буду нарізати, ви нарізайте, як вас люблять, по смаку. Цей рецепт не тільки смачний, він ще виходить дуже таким симпатичним. Я завжди враховую, що їду ми спочатку їмо очима, а потім вже смакуємо на смак. Додаємо зелену цибульку вже сюди до наших яєць з перцем, добре все перемішаємо. Відкладаємо на бік, нам буде потрібна одна сосиска або серделька, що маєте. Якщо не маєте ні сосиски, ні сердельки, можна додати любу ковбаску по смаку, а можна і навіть без того. І так виходить дуже смачно. Нарізаємо одну сосисочку.
Тепер додаємо ще сюди сосисочки, все добре перемішаємо. І все, наша заливка вже готова. Зараз цю заливку будемо заливати поверх кабачків з помідорами. Все так гарненько розрівняємо. Будемо готувати на маленькому вогні п'ять-сім хвилин. За хвилинки чотири ми ще зверху натремо трішки сиру. Ще посипемо трішки кропчиком, якщо любите, і будемо готувати ще під кришкою три-чотири хвилинки. Ось таку смакоту ми з вами приготували, вона не тільки смачна, але ще й дуже красива страва. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми зараз з вами будемо смакувати. На вигляд як піца, але зовсім інакший смак. Давайте смакувати. Напишіть в коментарях обов'язково, чи сподобався вам цей рецепт, можливо, вже його готували, також хочете поділитися своєю думкою. Я рекомендую вам спробувати приготувати цей рецепт, це дуже смачно та просто, завжди виходить, нічого тяжкого, готується швиденько. Спробуйте, не пошкодуєте. Завжди шукаєш ідею, що приготувати на сніданок, оскільки хочеться, щоб він завжди був різноманітний і все проїдається. Тож, всім смачного. Дякую, що були зі мною у цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою. Всім па-па-па. Не забувайте підписка, вподобайка, коментар. Дякую за ваші перегляди.